Дмитре, несподіванка не лише для учасників, а і для тебе. У нас в гостях переможниця четвертого сезону Юлія Науменко. Вона прийшла на проєкт із вагою 118 кілограмів. І, працюючи у зеленій команді під чітким керівництвом В'ячеслава Узілкова, скинула 62 кілограми. Після проєкту Юлія не зупинилася, стала популярною блогеркою. Її велике перевтілення і досі надихає тисячі людей. Вона проводить марафони схуднення, створила сервіси доставки правильного харчування та працює як дієтолог-нутриціолог.
Добрий вечір. Боже, які ви красунчики.
Добрий вечір.
<laughs> Привіт.
Привіт.
Даня, дуже приємно.
Юля, дуже приємно.
Боже, Юля Науменко, я була її просто фанаткою. Я коли дивилась цей сезон, я реально така: вау, Юля, я також такою хочу бути. Юлія Науменко – це та людина, яка мене надихнула сюди прийти. От прямо так от, прямо надихнула.
Які відчуття?
Відчуття, начебто я стою ось там 11 років назад в синій футбольці.
Який збіг! Переможниця проекту була в синій футболці також.
Скільки ти зараз важиш?
Починала я свій шлях 124, на проєкті 118.
Угу.
На фіналі вийшла 56. Це було 52,5%. Але давайте будемо чесними, пройшло 11 років. Тримати це все, утримувати набагато складніше. Сьогодні моя вага складає 70-72 кілограми, і так вже останні 3 роки. До повномасштабного вторгнення це було 65 на протязі 8 років. Але я себе відчуваю гарно, повноцінно.
Зараз вона виглядає, як жінка ніколи не була повною.
Я бачу впевнену жінку перед собою, я бачу таку людину, яка чогось досягла в своєму житті. Вона щаслива, вона надихає інших, ну просто зірка телеекрану.
По-чесному, я хочу донести учасникам і розповісти їм правдиву історію, що проблема буде не в моменті схуднення, а в тому, щоб утримати вагу. Сьогодні вони замотивовані, сьогодні вони хочуть, вони будуть йти до цієї перемоги, а потім почнеться звичайне життя.